Добрий день! Мене звати Ліб Марина Володимирівна, я головний лікар стоматології Esthetic Dental Clinic. У дві тисячі четвертому році я закінчила Полтавську медичну стоматологічну академію з відзнакою. Маю декілька спеціалізацій в стоматології. Зокрема, це ортопедична стоматологія, терапевтична стоматологія та дитяча стоматологія. Ну, я з дитинства мріяла бути лікарем, у мене батьки лікарі, а в стоматологію, ну так, так сталося, що я пішла на стоматолога. <laughs> Мені це дуже подобається. А що мені найбільше подобається в роботі? Гарне питання. Як і кожному лікарю, мені подобається, що я допомагаю людям, допомагаю своїм пацієнтам, щоб були здорові зуби. Мені за це дякують, мені посміхаються, мені це приємно. Я займаюся своєю сім'єю, у мене діти, багато подорожую. Запрошую вас до себе на прийом, буду рада допомогти кожному з вас, щоб у вас була гарна посмішка. Я це зроблю.